Якщо ви дійсно хочете водити автомобіль, але дуже боїтесь, у мене є для вас декілька порад. Насправді не варто боятися, тому що там немає нічого складного. Ви розумієте мозком, що ви зможете це, ви хочете, але страх блокує і ви не можете зрушити з місця. Я вам раджу взяти інструктора і з інструктором поїздити. З інструктором спокійніше набагато, і інструктор вам дасть оцінку, яка не є суб'єктивною. Він об'єктивно оцінить вас і скаже, чи можете ви сідати вже за руль власної автівки, чи ні. Тому що я поїздила з інструктором два заняття, на друге заняття мені інструктор сказав: можете купувати авто. Чоловік же мені казав, що мені ще дуже далеко до водіння, що я не вмію їздити. Спершу навчись їздити, а потім будемо купувати машину. Тому отак от. Ну і якщо ще у вас такий страх, ви можете купити собі класну страховку, яка покриє вам все завгодно. Тобто, да, вона буде коштувати вам дорожче, але ви будете спокійні, у вас не буде цього страху. А коли не буде страху, повірте, ви тою страховкою не скористуєтесь. Почнете їздити місяць і все. І ніякого страху. Бажаю вам удачі.